Все той же четвертий маршрут, дванадцять сорок дев'ять Т С Ц. На цьому відрізкові лівий поворот, якщо увімкнете, порушення не буде. Не включите теж непогано, тому що там з правої сторони просто прилегла територія. Де можна з правої сторони зупинитися? Та будь-де, поки не з'явився пішохідний перехід. Та давайте це з вами зробимо. Завчасно вмикається правий поворот. Чому я так гучно кажу? Тому що десь щось він запізнений. Так, подивилися в дзеркало, що нікого не було. Зупинилися, поворот виключили, є, і застосували. Чудово. Поїхали. На наступному перехресті нерегульованому будемо виконувати поворот ліворуч. Але тут поворот ліворуч можна виконати, залишаючись на першій смузі. Десь за знаком три тридцять чотири зупинка заборонена. Ми з вами що зробимо? Увімкнемо. Рано, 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 рано. За знаком. Вмикаємо лівий поворот і їдемо по першій смузі. По першій повертаємо ліворуч. Деякі вважають водії, а початківці бувають і подавно, що якщо ми рухаємося головною дорогою, то лівий поворот вмикати не треба. Треба, обов'язково. Залишили перехрестя, з поворотом що робимо? Вимикаємо. Подивилися у дзеркало заднього виду, позаду нікого нема, перелаштовуємося на другий ряд, тому що на найближчому регульованому перехресті виключили. Треба виконати поворот ліворуч. Обережненько, спокійненько їдемо, ми нікуди не поспішаємо. Після проїзду перехрестя я відео виключу. А поки терпляче, дивіться, всяке буває. Буває відсутні автомобілі, буває в наявності. Лівий поворот ми ще не вмикаємо, не вмикаємо, тому що у нас, і вам краще видно, там ще проривчаста лінія розмітки. Бачите? Осьова лінія, да? Настя, бачиш?
Езе.
І тому, от коли всі переривчасті проїдеш, от тоді можна буде і увімкнути.
Надо посмотреть на видео, но мне что-то показалось, что он был.
Попереду був.
Вот сейчас да, а еще там не было.
А перехрестя проїхали.
А.
Обережно, інтервал, дотримуйся, суцільно не перетинаємо. Маємо змогу? Да, ні, чекай. Чудово. Ось проривчаста остання лінія розмітки. На її ізльоті вмикаємо лівий показчик повороту. Виїжджаємо. Ми повинні виїхати спокійно, швидкість не дуже велика. За пішохідний перехід виїжджаємо, обережно. Виїжджаємо. Зустрічних машин нема. І поїхали. Велосипедну смугу ми не наїжджаємо і на осьову, будь ласка, теж. Добре.